Привіт, друзі! 10 листопада 2024 року ми здійснили сходження на одну із найпанорамніших вершин на території Закарпаття, гора під назвою Великий Вижень, 1052 метри. Села Родникова Гута, це недалеко від поляни курортного села. Ну а маршрут на гору досить простенький, без значних перепадів висоти і з некрутими підйомами. Піднімались буковим лісом, потім вийшли на чудову полонинку. І нам відкрилась панорама. Бачили і полонину Руну, і гору Гостра, і гора Пікуй, найвища вершина вододільного хребта, ну і Боржавський хребет у всій своїй красі всіх зачаровував. На вершині ми добре відпочили, пофотографувались, смачно пообідали, набрались сил, ще раз подивились на чудову панораму, ну і наостанок зробили загальне фото. Чекала дорога донизу. Спускались ми тим же самим маршрутом, через буковий ліс, ногами теребивши сухе листя. Час від часу дочікували всіх на маршруті, щоб ніхто не відставав. Фотографувались, відпочивали, знімали різного роду цікаві тренди.
Один, два, три.
Вниз спускались активно, з мотивацією, оскільки на фініші нас чекав гастросюрприз. Шеф-повар нам готовив цікаву страву. Це юшка Довбуша. Страва, яку мало де можна знайти в ресторанах, але тут на природі наш повар чудово впорався з цим завданням. Смачна юшка Довбуша нікого не залишила байдужим. Ну а чудові краєвиди, чудовий день запам'ятається всім.